Всім привіт! Закінчується вивід курчат. Ще я бачив одне, десь там є мокреньке, тільки-тільки вилізло. Ось така ще кількість. Вивелись гарно. Я думаю, якщо щось не вивелось, то може буквально пару яєць і за ніч. Вон там рухається, вже є пару фазанят. Вони так сиділи, сиділи і всі, ну не всі може, але багато нараз вивели. Зараз е, взяв інший ящик, е, там помив брудер, обпалив е, тою вогняною горілкою, той, що були е, ті каченята такі, що на дворі принесу, принесу під курчат. І ті більші випущу. Ну, одним словом, зараз перше дістанемо ті, а тоді вже по черзі будемо робити все далі. Так, взяв ящик, вон одне вже випало, дивлюсь, що тут. О, що тут вивелось багато, багато голошейок. В кінці вже, але то, то в принципі добре. І більшість світленьких, там якщо було трохи чорна, ні, і тут є чорні, вони просто були. Просто були, заховались. Ось такі всякі. Опа! Я навіть не рахую. Треба буде зараз, як подістаю, порахувати, що тут, що тут є. Зараз візьму е, фазанів теж дістану, якщо ще є якісь яйця, переставлю сюди на низ, е, закладаю той лоток, з якого я дістав курячі яйця. Е, ну, бо він не повний, поворот не буде включатись добре. А до вечора ще кури донесуться і посаджу тоді, там є ще один. Так, ось це, що я казав, напевно, що було останнє, я ще його лишу. Тут хай досихає, ось тут, ну і того можна ще теж лишити, воно таке мокріше. Ось тут така, така гарненька кількість. Зараз я дістану лоток і з тими, з фазанятами і продовжу. Так, ось такі, ось такі красунчики. Такі, ну, вони такі досить, досить величенькі. Я думаю, вони будуть менші, але обсохли, то такі гарнюнькі. Е, так. Зараз я їх буду діставати. Е, двом я ще допоміг, одне пробилося з тупого кінця, але вже, вже було прокрутилось. Я йому допоміг, а одне прокрутилося, але щось підсохло, не дало ради вилізти, то, то я його теж дістав, ще поклав в інкубатор. Ну і там ще є пару яєць. Не знаю, ще щось, ну, будуть, не будуть, я їх ще в інкубатор поклав. Хай то все догрівається з курят. Я так згрубшого подивився, з тих п'ятдесяти дев'яти яєць, то одне ще проклюнути воно, ну, я починав йому допомагати, але ще чуть-чуть кровить, то ще я його залишив, ну, а одне е, пробило, навіть половину вже прокрутило, але щось завмерло. Ну, але то, якщо рахувати з п'ятдесяти дев'яти, якщо тільки два яйця або одне не виведеться, То то, можна сказати, ідеальний результат. Треба буде їх перерахувати. Зараз теж то все перерахую, поділю. Я так подіставав. От. Ну, від курчат вони, звичайно, менші, але такі вон красунчики. Так, одним словом, зараз, зараз то все зроблю, поділю, порахую і ми з вами продовжимо. І так, підготував ящичок. Зараз порахуємо, скільки в нас наших фазаняточок вже є. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, так, а ну покажіть, сімнадцять, десь я бачу одного, вісімнадцять, дев'ятнадцять, так, двадцять. Так, всі. Так, ніби залишились тільки курчата. Ось таких двадцять красивих маленьких фазаняток є вже тут. Ще два. Так, одне, а де ще друге? Десь було. Е, напевно, чи в яйці, чи де, не знаю, ніби два <laughs> діставав. Е, куря, куря. Ага, вон там. Є, думаю, вроді було, там лежить в кутику, ну одним словом, ще два тут догріваються, ну і ще вон є пару. Пару є. Ну ті слабші, то з тупого кінця не знаю. Вон там то, там то стоїть, там то буде добре, буде гарненьке, а тут, а тут стоїть з всіх курчат, ну я отак дивлюсь, може там ціле яйця. Ну одним словом, потім ще вечором то все подивлюсь, скільки є, мені аж цікаво, скільки який вивід, тому що вивід вже дуже гарний. По тому я бачу, а подивимося, що буде. Що буде, я ще коли перерахую. Ось так. Ну, всі вже повилазили. Зараз ще разом з вами і їх перерахуємо. Бо мені теж цікаво, скільки їх вже тут є. Так. Так, так, так. Оп. І отак у нас є два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять один і тридцять чотири, це п'ятдесят, п'ятдесят п'ять штучок. Ага, п'ятдесят п'ять штучок, ну якщо я там не перерахував, все зараз порахую, що там, чи там є тридцять чотири. Ну, одне п'ятдесят п'ять штучок, ще два є там п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, ну і та, видно, так і виходить, п'ятдесят сім. Одна завмерла, одна в яйці, п'ятдесят дев'ять. З п'ятдесяти дев'яти вже п'ятдесят сім штучок є, бо ще два в інкубаторі досихає. Дуже, дуже гарний, дуже гарний результат. Ось так багато таких красивесеньких, біленьких голошейки такі. От бачите, є такі голошейки, зараз, зараз, що мають на шиї ось такий пух, а десь я в інкубаторі її бачив. От бачите, має пушок на шиї, так фокусуйся. Ну покажи, яка ти красунька. Оп. А є десь, о, ось ця. <laughs> А є такі голошиї, що он. Ну, правда, того в чистокровного, тих, що я купляв, такого нема. От в моїх, що цього пушка немає. Якщо брати он дві голошийки, то оця на шиї ще має таку має грудинку пушок, а в тих нема. У мене десь там є таких дві курочки. Ну, одним словом, зараз я то все швиденько накриваю, принесу брудер і буду діставати там тих більших. Ну і тих, може, курчат, щоб їли, а фазанчиків ще накриваю, хай, хай гріються. Так, випустив вже їх сюди, поставив їм водичку, насипав пшенички, поки, поки я одним словом то все підготовлював, то вже приїхали п'ятнадцять штучок, поїхало до нових, до нових господарів. Ну, в принципі, вони в мене, по ідеї, всі, е, всі замовлені. Ну, так якби сьогодні ще мають забрати п'ять, завтра двадцять п'ять і решту, і решту, я думаю, що я там маю на базар виїхати, підвезти, то теж, теж мають забрати. Ось такі вони всі. От знов брамівський такий підмішаний з такими ножками гарними. Так, мушу трошки знімати, щоб лампа не, не сліпила, бо лампочка сотка світить і засвічує телефон. Е- одним словом, такі справи. Фазанів ще не, не випускаю, вони ще мокренькі, ну так як я й казав, фазанчиків е, то я просто вигрівав, то не мені, але вже домовились, то я собі візьму яєць і зараз, ну як зараз, там завтра, післязавтра е, посадимо, і то вже я буду мати для себе. Ті, що будуть засаджені, а ті всі, що вилізуть, то я вигрівав. Ну, я так зразу казав, що, що то я просто вигріваю. Є, я думаю, що вже завтра якраз всі гарненько долізуть і завтра вже візьмуть. Одним словом, ось такі вони тихенько, що сваришся. Такі вони тут всі шустренькі, гарненькі. Зараз гріються, зараз я їх накрию, бо я їх відкрив, щоб вони краще нагрівалося, ще навчу трошки пити, хоча пару штук вони тоді вже всі решта навчаться і хай собі гріються. Ось такі ось справи в нас. О, то як я й говорив, от той лоточок, звідки я був забирав ті яйця, що виводилися, он доклав Е, повністю так. Спишка відсвічує. Поки що виключив, доклав повністю його і, ну, там губками підпер. Е, тут у нас наші бройлерні перепілочки і пару ліпучих, ну а тут і індичата, і е, пару карликових. Тут ще он одне фазанятко вивелось, і тому я вже відкривав, так і допоміг, вже не кровило, так його відкрив, і воно собі зараз догріється і з яйця вилізе саме. Так, ось такі справи. Одним словом, ще вечором вам все гарненько покажу. Зараз йду вже працювати на двір. Е, вологу ще тримаю шістдесят, хай там фазанятка ще які мають долізти, долазять, а вже вечором поставлю на п'ятдесят п'ять. І отой лоточок, що ще тут має бути, є вільне місце, е, яєць, ну, ще немає, я думаю, сьогодні курочки донесуться і е, вже вечором може і разом з вами, або вже завтра зранку, або сьогодні вечором ще теж з вами його закладемо. Ось такі в нас справи. Знову в нас є вивід, але інкубатор знову буде повністю закладений. Ага, і треба буде ще, може я ще й сьогодні не буду закладати, бо завтра, так як я казав собі, хочу ще взяти фазанячі яйця. Е, може закладу фазанячі яйця і, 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 ну і тоді курячим. А може, в принципі, отут і в них буде, від, ну, оплот то є бройлерне, буде невеликий, ну як невеликий, буде трохи пустих яєць, то можливо просвічу їх і закладу сюди. Але на то треба час. Ну, одним словом, буду бачити поки що так, як є, а, а вечором все, все вам покажу. Так, залишилось в мене тут е, ще, ну, одним словом, знаєте, скільки залишилось десь в районі поза е, тридцять штучок, е, а двадцять, двадцять я продав, я задумався, бо е, побачив ось тут, зараз я буду так ловити. Ось тут є голошийка, а в неї я не знаю, як передати. Зараз я її пробую дістати, може. На голові он. Така от прическа. Не знаю, що це, як це ще такого не бачив. Ну, одним словом, зараз буду їх ловити, напевно, половлю сам, бо вони так бігають, пищать. І будемо випускати разом з вами фазанчиків. Так, і так. А, такі в нас. Вау, які вони шустренькі. Зараз ми їх швидесенько, ну як швидесенько, в принципі, можна і не швидесенько, вони були, хто бачив, там були такі світліші і темніші яйця. Але фазанчики, я так бачу, ніби, ніби не відрізняються, ніби всі одинакові, не видно, яке з якого яйця, всі, всі один в один однаковесенькі. Так, зараз я їх випущу, хай вони собі трошки Побігають, поїдять, поп'ють. О, ось тут. Ось тут були курчата, курчат половив тепер. Тепер фаза... Ой, налякались. Тепер фазанчики побігають. Е, завтра, по ідеї, їх, їх мають вже забрати. Якщо, якщо, ну не знаю, кажу, планую, що завтра, що завтра їх мають забрати. І, ну, так і завтра, думаю, що вже ми разом з вами закладемо е, яйце вже для мене. Е, від них курчат, кажу, двадцять забрали, ну і теж, якщо все буде добре, то завтра мають вже забрати решту. Такі вони ще, я думав, що вони вже будуть прям бігати, але ще так на ножках вони трясуться. Ще добре не ходять, то нічого, хай трошки побігають, поїдять, щось пошукають. Водичка тут є. О, та-та-та-та. Ще одному я був допоміг, не знаю, з нього щось буде, не буде, в інкубаторі є, але в загальному тут було двадцять і в інкубаторі, напевно, зараз подивимося, напевно, є чотири. Ну, там останні завжди, як завжди, є слабші, ну, але які, які є, такі, такі будуть. О, такі вони вчаться, вчаться стояти. О, вже бігає, бігає. <laughs> Такі вони цікаві, мені в них найбільше цікаво, що в них е, в кожного на носі, е, ну як на носі, можна сказати, на дзьобі є така чорна полоса. Тим вони такі, може, тим вони і відрізняються, але такі всі вони такі цікаві, як перепілки, можна би сказати, але від перепілок вони і відрізняються. І не курчата, і не перепелята. Навіть не знаю, до кого вони більше. І до індичат не похожі. Ну, одним словом, навіть не знаю, на кого похожі, але такі вони. О, вже щось починає, починає шукати. Зараз вони освояться. Так вони голосно, це зверху курята співає, вони так легенько, тихенько щось собі співають. Ну, зараз хвилинка десять-п'ятнадцять походять. Хай собі поїдять. І будемо, і будемо їх збирати. Та хай ночують собі. Оп, вони ще такі маленькі, он щось дзьобає. Кажу, щось може вже почнуть їсти, а тут у нас ще... Так, десь має бути той, що я допоміг. Що в нас тут? Тут, тут, тут. Одне. Одне. Два, три, так, так і є чотири. Чотири фазанятка. І... Ні, чекайте, один, два, та, чотири. І три, три курчати. О, ось такі. Ось такі ще в них тут. Ну, вони, я думаю, вже будуть до ранку сидіти. Щоб добре висохли, загрілися, обсохли, вони тут не мішають, вони в інкубаторі краще вигріються, тут повітря циркулює, так вони все одно один на одного лізуть, і щоб їх не придусили, то будуть, то будуть в інкубаторі. Вон, курчата активні. Оце остання голошейка, що я його діставав, вже він ходить, стоїть, все з ним добре.
Вже он щось шукає, щоб подзьобати. <laughs> Так, забираю від них світло. Ну, а ті дорослі, дорослі крикуни. Так кричать. У мене у нас там є дикі фазани в полі. Ну, то, в принципі, що, що ті, що ті, що домашні, що дикі, вони всі однакові, але е, цього року завелись, не було біля нас, а тепер є. Ходять, ходять, то там кричать. А ці такі, такі прям тихесенькі перепілки, так пищать, а оці, а оці такі тихенькі, тихенькі. Так собі щось тихенько там, там співають, не пищать, ні нічого, одним словом, красунчики. Ось. Ось такий в нас сьогодні. Сьогодні гарний вивід. Садив не з таким, ну я не розраховував, щоб воно разом лізло, просто, просто так, так випало, що можна сказати, що вилізли разом. Ось такі справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.